Хвалите имя Господне, аллилуйя, яко век милости, аллилуйя. Исповедуйтесь Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милости, аллилуйя. Исповедуйтесь Богу, Богу, аллилуйя, яко век милости, аллилуйя.
Доброго здоровья вам сегодня, праздник очень большой. Дело в том, что паломники, приехавшие сюда, представляют все регионы нашей Украины. В основном это ближайшие и даже из западных исходных регионов сегодня есть присутствующие люди. Кто сюда придет именно по словам Писания, наш Господь и будет тут проводить судный день над всеми людьми, которые будут проходить этот суд. Поэтому место это является одной из самых святых. Когда придет Господь и будет судить, я стану рядом с этим крестом и выражу то, что я принадлежу к этой вере, христианству, православию, что я ее поддерживаю. Я ее выполняю все, которые на меня возложены законы. И тем самым подчеркиваю, что я сегодня этот день хочу присвятить Господу, покаяться, хочу признать все свои ошибки, которые сделал, и с этого места начать как бы новое свое возрождение, новую жизнь и взять благословение. Глядя на это все, приносит удивление, что столько верующих людей собралось, очень много. Идут ногами по этой красивой земле, но навязывается риторический вопрос: а чего же живем так плохо, чего воюем? Ведь посмотрите, если столько веры, эта же вера не призывает воевать. Поэтому я думаю, что все скоро станет хорошо, война закончится, люди станут жить лучше, богаче. И я думаю, Господь простит нам наши грехи. И я думаю, люди, если покаялись столько много в таком большом количестве, значит, надо ожидать улучшения и хорошего в этой жизни.
Исповедуйтесь Господеви, Господи, аллилуйя, яко век милости, аллилуйя. Сотворшему чудеса велия единого, аллилуйя, яко век милости, аллилуйя. Сотворшему небеса Разумом, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Утвердившему землю на водах, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Дуже було легко йти, тому що ми йшли з вірою Христовою. Мені дуже сподобалось на цій Іосафатовій долині. Тут дуже гарно, красиво, на душі дуже легко.
А як далеко ваше село знаходиться?
Якщо пішки йти, то 4 години йти.
Про що будете прохати Господа?
Щоб дав здоров'я і миру на землі.
Дякую.
Не знаю, мене от сусідка попросила, я тут ніколи не був.
Це ваша сусідка поряд.
Да. Попросила, що вчителька все життя проробила, щось 40 років проробила вчителькою. І заправила машину, і ми помаленьку поїхали собі. А так, я лишився довольний цим. Дуже велике впечатлення лишилося. Я перший раз бачив це. Я приїхав, якщо дасть Бог, все нормально, слідчий рік теж беру.
Звідки приїхали?
Крижопільський район, село Савчино.
Чи важко було вам сьогодні?
Як вам сказати? Ми в 7 часу вже приїхали сюди зранку, та хоч побачив все, бо зараз уже нічого не побачиш, стільки народу. Я не жалкую про те, що я приїхав.
Як себе почуваєте фізично після ходу?
Нормально, облився водою трошки, бо якраз відром наливав людям, і весь облився в брусах.
Я бачу, ви з тростиночкою, вам важко ходити?
Да, я на протезах.
О, ви на протезах йшли?
Да.
Обидві ноги?
Одна повністю, одна кусочок.
Розкажіть, будь ласка, про традиції цього кресного ходу.
Ну, я дуже добре знаю історію і знаю про те, тому що я тут бував ще починаючи з 70-х років. Але тоді, в ті роки, тут стояло буквально кілька кам'яних хрестів.
Угу.
І десь на початку 80-х років почала ця Иосафатова долина відновлюватися. Почали люди ставити хрести, бо вже тоді люди відчували дуже цілющу властивість води. Що ще в 1923 році тут пастух з пастушкою пасли худобу, і коли прийшов пастух напитися, то нахилився над джерелом, над такою невеличкою, значить, такою водоймою невеличкою, йому почалося відображення Божої Матері, він підняв голову і побачив, що над ним вітала Божа Матір, яка сказала: «Христа славте, хрести ставте». Ну і моментально, буквально ця вістка він і розказав в селі, поширилася по селах, і десь тоді, в 20-х роках, тут було, ну так, за переказами, десятки тисяч хрестів. Але це були сталінські часи, і цей пастух Яків, і пастушка, вони були піддані репресіям, хрести почали вирубуватися, і довгий час Тут було буквально тільки кілька кам'яних хрестів. Там є один хрест і так буде. От десь починаючи вже років 15 назад, почало інтенсивно відроджуватися долина. Люди почали відчувати. А взагалі, якщо ви повинні знати, що місцевість дуже бідна на воду. От Голинченці рядом село, от, на території сільської ради, якої знаходиться ця долина, там взагалі дуже вода, водою бідно. І тут, якщо побачите, то дуже така, ну, дивна, це взагалі святе місце, бо криничка є на пагорбі з цієї сторони, криничка джерело є з тої сторони. От там внизу, якщо робити, попробували там здобути, зробити якийсь такий ставочок, там води немає. Тобто дійсно це місця, і вода чудотворна, дуже багато людей, які про це кажуть, що ця вода допомогла. От. А вже десь останніх, очевидно, десь близько 10 років, вже традиційно, значить, 15 серпня тут відбуваються хресні ходи. От. Причому, що цікаво, ніхто про це ніякої там оголошень не дає, нічого. Люди йдуть, і кожного року людей все більше і більше. От кожного року тут бувають кілька, ну я знаю, я навіть сьогодні так відчуваю, десь біля 20 тисяч людей сюди приходить, паломнику з різних місць. Причому вони не просто сюди йдуть, вони несуть хрести на плечах, несуть десятки кілометрів для того, щоб їх закопати, тут поставити. О, тут бувають практично, ну, дуже багато, я знаю таких відомих людей, які щиро вірять, приїжджають сюди попити водички, побути. Ну і сама природа, сама оця благодать, сама те, що це така місцевість, яка віддалена від якихось магістралей великих. О, тут аура особлива. Ну, взагалі, я вважаю, що такі місця, вони дійсно святі, і люди це відчули, і дуже, дуже приємно, що кожного року тут, кожен день, я тут буваю часто, то я такого не пам'ятаю, щоб я тут не зустрів людей. Дуже велику роль тут грає настоятель Свято-Миколаївського Шаргородського монастиря отець Кипріан. Це багатьма його. Це все ж будується дуже, скільки будівельних робіт виконано. Тут і ота побудований басейн, і побудовані споруди, оце місце для служби, літнє місце. Це зроблено все з його ініціативи, за його такої ентузіазму, його переконання, бо це все ж робиться безкоштовно людьми віри, які сюди йдуть. Я вам кажу, що я кожен день зустрічаю людей, і кожен день, кожен тиждень тут додається десяток хрестів. Люди закопують, самі йдуть, несуть і вважають це своїм якимось таким духовним обов'язком, щоб оце тут хтось великий, хтось маленький, хтось все, але те, що є, то обов'язково.
А тут є ваш хрестик.
У нас тут є, я довгі роки, я 17 років керував освітою, і ми ще, отам є у нас в центрі прямо білий мраморний хрест, написаний від освітян Шаргородщини. А свої власні, то ми з друзями, ну такі невеликі, то їх десятки вже таких тут є хрестів. Так що я теж відчуваю, глибоко вірую і знаю, що воно допомагає.
Аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Луну и звезды во облак ночи, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Яко во смирении нашем помянуни Господь, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. И избавил есть от врагов наших, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Да я пищу всякой плоти, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя. Исповедуйтеся Богу небесному, аллилуйя. Яко век милость Его, аллилуйя.
Вообще смысл жизни человеческой – это покаяние. Если нет этого свойства у человека, тогда нет смысла его земного пребывания. Земное пребывание человека – это возможность принести покаяние к Господу. И нет более как созерцательного покаяния через крест Господень. Это пример всей жизни христианской. Господь заповедовал нам: аще, говорит, идете, говорит, вслед за мной и не несете креста своего, недостойны меня. И крест сопровождает человека всю человеческую жизнь, от его крещения до смерти. Но здесь мы выражаем свою веру и в крестных ходах, и вот в этом поставлении крестов по указу самой Матери Божией. Кресты поставляем мы для назидания. Крест – это всегда взирание на подвиг Господа, что если Господь здесь на земле побыл и понес крест, то жизнь человеческая, если она уподобляется лишь только наслаждением, роскошью, человек теряет свой образ и подобие Божие, ну так грубо сказать, оскотинивается. А крест, он всегда вектор Человек живет и, взирая на крест Господень, ободряется, что как задумывается всячески, для чего человек живет, для чего Господь пришел на эту землю, для чего Он распялся. Поставить крест – это как обозначить вектор, равняться на Господа, вот, и затем жить по-христиански.